Renault Megane 3 випускався з 2008 по 2015 рік. Всього випустилось біля 4 мільйонів автомобілів і пережила ця модель два рестайлінга. У 2012-му трошки змінили бампер і фари, і той, хто прям не розбирається в цій машині, то нічого і не помітить. А в 2013-му зміни відбулись більш радикальні. Передні фари стали округлі, змінились бампери, решітка радіатора, оснащення та двигуни. В Renault Megane третього покоління є 4 варіанти кузовів: кабріолет з залізним дахом, трьохдверний хетчбек, п'ятидверний хетчбек і універсал. Універсал – це тупо найпопулярніший вид кузову в Україні. Седан, якщо що, виділили в окрему модель під назвою Рено Флюенс. В тестуванні Euro NCAP Renault в 2008 році набрав найвищий бал, а от уже в 2014-му 3 зірки. І хоч зараз умови краш-тестів змінилися, взагалі не ясно, що він би зараз набрав, але ті результати все одно в плюс цій машині. Це свідчить про те, що там хоч думали за безпеку, це не то, що вам якийсь незрозумілий китаєць. Відноситься Меган до С-класу, його конкурентами можуть бути Honda Civic, Golf, Peugeot 308, Opel Astra H або J, Ford Focus, Škoda Octavia та інші суперкласні автомобілі. Якщо ми говоримо про двигуни, то тут їх величезна кількість від 1,2 турбобензин до 2,0 турбобензин, від 1,5 турбодизеля до 2,0 турбодизеля. Їздять всі двигуни, ремонтуються всі, це ясно, але рекомендованими в силу надійності, простоти конструкції, популярності, доступності запчастин та ремонтопригодності у нас будуть саме 1,5 турбодизель та 1,6 атмосферний нетурбований бензин. Давайте трошки більш детально про них поговоримо. Турбодизель 1,5 DCI K9K є в різних модифікаціях від 90 до 110 кінських сил і везе Меган близько 10,5-12,5 секунд до 100. Розхід, як завжди, у всіх різний, але багато людей кажуть, що в місті такий Меган вкладається в 6-7 літрів, а по трасі в 4-5. Звичайно, все індивідуально, в когось вона і 10 буде жерти, але в цілому ця машина дійсно економна по витраті палива. Обслуговувати дизельний Меган треба досить ретельно. Якщо по місту катаєтесь, то тисяч 7 – це прям потолок, а краще і частіше, і бажано паливний фільтр міняти кожну заміну масла теж, і бажано оригінал. Також, можливо, прийдеться замінити вкладиші, щоб спокійно собі кататись, бо в цих двигунах їх провертало. Ну а так, це доволі хороший двигун, якщо не взяти геть вкатаним і не попасти на заміну всього і одразу, і турбіни, і ТНВД, і форсунок, і так далі. Благо цей ризик можна мінімізувати, перевіривши реальний пробіг машини та перевіривши її на нормальній діагностиці. Другий рекомендований двигун – це 1,6 бензин без турбіни К4М. Цей двигун в різних своїх версіях явно простіший, ніж дизель, неприхотливий до палива, але їсть його більше. По трасі може десь якось і біля 6 літрів візьме, хоча, звичайно, по нашим трасам біля міста, де їдеш, гальмуєш, об'їжджаєш ями, так може і не завжди вийти. Ну а по самому місту біля 10 літрів та вище. Коротше, десь як Ланос на 1,5 двигуні. Розгін з місця до 100 займає 10,5-10,9 секунд в залежності від версії двигуна. І в залежності від версії там може бути від 90 до 110 кінських сил. Двигун цей йде з ременем, з гідрокомпенсаторами, буває з фазорегулятором, а буває без. Якщо знаєте якусь таку гарну пораду, як відрізняти двигун з фазорегулятором і без, то напишіть, будь ласка, в коменти. Масло з нього може сочитися зі всіх ніж, всякі датчики виходити зі строю, катушки теж не супернадійні, обороти можуть плавати. Фазорегулятор може вийти зі строю, і він взагалі тут живе мало, там тисяч 60, 100, десь в таких рамках. Але при цьому всьому двигун доволі надійний, як і 1,5 дизель, і може пробігти під 500 тисяч кілометрів. Коротше, ці двигуни 1,5 дизель К9К та 1,6 бензин К4М рекомендовані, і з ними можна купити як старішу машину, так і новішу. Вибір шалений. Коробки передач. Є механічна п'ятиступенева, яка може гудіти, і є більш сучасна шестиступенева. Бували ситуації, що ці тросики перемикання передач вискакували і не включались деякі з передач. Але, ну, це таке. В цілому ці коробки абсолютно нормальні, надійні і однозначно рекомендовані. Масло в них треба міняти, хоча деякі люди на це забивають, як зазвичай буває з механікою, і вона, в принципі, в них все одно ходить. А от з автоматичними коробками, на мою думку, ситуація погана. Я рахую, що Меган з автоматичною коробкою – це не рекомендована історія, бо тут нема прям класних надійних автоматичних коробок, хоч їх ставилось тут дуже багато. Там і роботи були, і старі реношні автомати, і варіатор. Якщо вам прям сильно потрібний Рено саме з чимось автоматичним, то обов'язково ознайомтесь з цінами на ремонт, з обслуговуванням і проїдьтесь на цих автомобілях. Ну і можете придивитись до досить рідкісної і не сильно ліквідної версії з двигуном 2.0 на варіаторі. Кузов. Кузов непоганий, але ржа може бути. Меган хороший в плані корозостійкості, але нема нічого вічного. Якщо ви не будете доглядати і в вашому місті будуть сипати реагенти, то Меган почне ржавіти. Днище, пороги можуть піти і так далі. Прям з дирками Меганів, як японців, не спостерігається, але заглянути при покупці під низ варто. І берегти Меган теж варто. Також в цій машині на даху з'являються поздовжні тріщини, для них це якби норма, нічого сильно страшного в цьому нема. Ну і ще дехто жаліється, що кузов такий, знаєте, ніби як трохи грає. Це суб'єктив, але ну таке якби є. Салони. Салони нормальні, навіть досить багаті салони, як для бюджетки. Вигляд абсолютно адекватний, шумка теж нормальна. Є модифікації з панорамою, зі шкірою, правда вони ну не особо зносостійкі. З основних мінусів я би виділив ці всі типово французькі рішення в салоні, як от, допустимо, карта ключ, яка там деколи в людей глючить і вони підкладають щось під нею, щоб завести того Мегана. Або те, що в машині не можна користуватись склопідйомниками, поки її не заведеш. Підвіска. Підвіска досить комфортна, там нічого прям складного нема, бо це бюджетна машина С-класу. І з нашими дорогами плюс-мінус справляється. Гальма всі дискові, привод передній. Кліренс достойний, 160 мм на офіційних версіях.
Ну, якщо спортивна версія, то явно, що там кліренс менший. Що ще можна сказати про Renault Megane 3? Часом дренажі забиваються, і тоді вода попадає в салон, тому треба їх чистити регулярно або взагалі забирати той клапан. Вентилятор салону може починати відмовляти, і тоді його треба буде відремонтувати, бо якщо запустити цю проблему, то ремонт буде дорожчий. Приборці час від часу перегорає підсвітка. Можуть бути проблеми з демпфером. Задні тормозні диски йдуть разом зі ступічними підшипниками, і це прям дорога запчастина. Балка надійна, але це теж дорога запчастина. З передніми дверима теж бувають проблеми. Нема особи місця, де можна покласти смартфон чи інші речі. Ну і сама по собі машина досить тісна, і з нею вилазити не сильно зручно. Тому краще перевірте ці моменти перед покупкою. Також не треба забувати, що ці машини в універсалах часто використовувались не для поїздок вихідного дня, а для комерції і для роботи. Ну а так, це дуже достойна машина, в якої є нормальні двигуни і шикарні кузова. Звичайно, що можна її брати і навіть треба. Напишіть, будь ласка, свій досвід з Megane 3 і скажіть, подобається вам чи ні. Скільки ви витратили на його обслугу і так далі. Інфа від власників завжди дуже цінна для всіх, хто заходить в комент, і особливо для тих, хто обирає собі автомобіль. Також запрошую вас подивитись мої інші відео, і якщо ви тут вперше, то підписуйтесь.